Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своєю обновочкою. Це є чохол для направляючих шин від Makita. У мене раніше такий був чохол метабовський. І скажу так, що метабовський взагалі рядом навіть не стояв з якістю, з виконанням, зі зручністю от з цим чохлом від Makita. Я брав там той метабовський, тому що інших не було, а якось треба було транспортувати шини. Тепер хочу поділитися своїми враженнями. По-перше, враження від самого матеріалу. Це, по-перше, така щільна тканина. Вона продубльована зсередини з підкладкою. І всередині є якийсь, чи то поролон, чи то якийсь наповнювач, який робить його м'ягеньким і захищає саму шину від якихось сторонніх ударів. Тому що всі, хто має направляючі шини, знають, що при транспортуванні з ними дуже багато клопоту. Їх, по-перше, немає де в буса запхати, щоб перевезти, а потім їх потрібно якось окремо нести, десь замотувати, щоб вони не вдарились, не погнулися, не, не травмувалися. Зараз покажу, що в мене тут є. У мене є, по-перше, мені дуже сподобалося кріплення розташування самих шин. У мене є тут дві шини по метр п'ятдесят. Я брав дві шини спеціально з однієї партії, замовляв, грубо кажучи, з одної коробки, заради того, щоб можна було їх стикувати якмога точніше, без тих перепадів, тому що з кожною іншою партією, ну, змінюється форма матриці, десь вона зношується, десь потім міняють, нову роблять, і сам профіль він трошки відрізняється. Потім, коли ви пиляєте занурювальною пилою, ви виставляєте на якусь одну товщину самої шини, щоб не теліпалося. І коли шини з різних партій, то, наприклад, ви виставили по одній шині, нормально йде сама занурювальна пила без будь-яких коливань, а на другій шині, наприклад, або підкусує, або за великий зазор, наприклад, там профіль трошки вужчий, ширина менша, і починає ту шину водити. Тобто, якщо берете дві шини, вам потрібно там трьохметрову довжину, там два вісімдесят розрізати там лист по довжині, там якусь щось підрізати. І щоб стиковка була якмога точніша, беріть шини з однієї коробки. Тобто замовляйте зразу постачальника, продавця, щоб вам бажано давав з однієї поставки. І тоді є ймовірність, що профіль в них буде більш-менш однаковий. Хоча це не точно, але мені так повезло, що дві шини нормальні. Це на метр п'ятдесят, і вони просто кріпляться за допомогою липучок. І це моя стара, сама перша шина на метр сорок. Тут, до речі, розраховано так чохол, що можна складати шини як метр п'ятдесят, так метр сорок. Оця на метр сорок, вона залазить сюди в кишеньку, тут прошито, і вона стає, ну, тобто не втікає нікуди. Гарно продумано. Свою цю першу шину я розрізав на два кусочка, один на шістдесят сантиметрів і один на вісімдесят сантиметрів. Отак. Це для того, щоб було зручно різати якісь маленькі деталі, якусь там поличку підрізати, якийсь цоколь, ще щось. Тому що півтора метровою чи там метр сорок шиною різати якісь маленькі детальки дуже незручно. Так що от такий спосіб, він дуже економить час і додає вам зручності в користуванні. І в цей чохол, рахуйте, що влазить без проблем три шини. Два по метр п'ятдесят і одна оця розрізана на метр сорок. Що мені ще подобається в цьому чохлі, це є швидкість, як ви пакуєте шини. Тут вони, ці липучки, суто для підтримки, коли ви розкриваєте, щоб ті шини не вилітали. Тут все рівно повністю потім за допомогою замочка воно застібається. І легко влазять, от тут поміщаються дві шини. І дуже легко це все швидко закривається. Замок не закусує, нічого. Я кажу, в моєму першому метабовському чохлі, то там заледве влазила одна шина, я дві коли запихав, то там застібнути сам замочок було набагато складніше, проблематично, це все займало дуже багато часу, ручки зразу повідривалися. Тут все прошито, м'ягенький, щільний матеріал. Прикольна оця ручка зручна, вона така з грубої резини, не знаю, чи видно. Так само оцей на плече. І можна без проблем транспортувати, кинути десь в бус між меблі і легко транспортувати десь на поверх разом з інструментом. Не потрібно на плече собі вдів і поніс. Не потрібно десь окремо спускатися чи там підніматися з самою шиною. Дуже зручно. Ага, є така кишенька. Тут логотип вишитий, такий об'ємний, класний. Кишенька, в яку можна складати якісь з'єднувачі для шин, струбцини кинути можна. Можна. Зараз цікаво мені один нюанс.
Я вожу з'єднувачі разом з занурювальною систейнері. Це є ще старі з'єднувачі, такі, з, кожен з'єднувач з двох частинок складається. І оцей T S O, фестул, кутник для різів під дев'яносто градусів під прямим кутом. Дуже точна штука. Цікаво, чи воно влізе. О, навіть влазить. В принципі, без проблем. Може, ще з'єднувачі влізуть. Ну, як варіант, можна ще в чохлі додатково возити повністю комплект для порізки. Можна в систейнері. Це таке вже. Але дуже задоволений покупкою. В принципі, невеликі гроші воно вартує, але надає зручності і мобільності в транспортуванні. А так би три шини по одній носив. Що я ще взяв? Був знов в магазині хлопаків, взяв собі P Z один, P Z два по упаковочці. У мене дуже багато різних наконечників є. Я користуюся переважно або деволтовськими, або бошовськими на-, наконечниками для саморізів. Взяв спробувати оці від Вєри. Зараз хочу вам показати, як вони працюють. Мені дуже сподобалося, хочу поділитися. От звичайні саморізи, от беремо P Z два, беремо будь-який саморіз. Це є дешеві саморізи, не є якісь там супер-пупер. От. Ставлю наконечник і дивіться. Це причому він не є магнітний, це звичайний наконечник, і отак він працює з саморізом P Z два. Так? От. Давайте інший саморіз візьмемо. Самий ходовий три з половиною на шістнадцять. Беру любий наконечник, любий саморіз. Дивіться. Так? Я от зараз це показую, і мене зрозуміє той майстер, який викрутив не одну пачку таких саморізів. Може, не одну десятку пачок. От P Z один, три на шістнадцять. Так? Ставлю просто. Так?
От, P Z один. Я тримаю за саморіз. Давайте ще спробуємо ось такий два з половиною на десять. Беремо будь-який інший наконечник. Ось такі маленькі саморізики. Ну, поставив, так? Дивіться. Бачите, як тримає, так? Так що ось такі штуки. Хто додивився відео до цього моменту, значить йому дійсно це все цікаво. І від мене є пропозиція. Якщо вам цікаво, можна зробити відео з відповідями на запитання. Якщо у вас виникають якісь питання, абсолютно любі, там по меблевому виробництву, чи по інструменту, чи по шаблонам, чи взагалі чим я займаюся, задавайте питання в коментарях під цим відео. Якщо їх буде так достатньо, я спробую зробити ще такий експеримент, зробити перше відео з відповідями на запитання. На сьогодні все. Надіюсь, це відео було для вас корисним.